А президент Володимир Зеленський в інтерв'ю каналу Пі Бі Ес розповів, що росіяни зуміли знищити Трипільську ТЕЦ, оскільки в Україні повністю закінчилися ракети для захисту цієї електростанції. За словами президента, на Трипілля летіли одинадцять ракет, перші сім ми знищили, а інші чотири знищили саму ТЕЦ. А він підкреслив, що причина цьому брак допомоги від партнерів, коментуючи спільний захист Ізраїлю з союзниками, заявив, що Тель-Авів не зміг би сам захиститися від такого масованого удару з іранської сторони.
Я вам наведу один приклад, дуже простий, на Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.